Скільки разів вона поглинала важливі слова, скільки разів голоси, які мали можливість змінити світ, так і не були почуті. Але сьогодні не так. Пані Олену Кухаревську, яка розкаже про гендерність щастя.
Вітаю Ліко-школу. Дуже переживаю. Навіть не думала, що так часто виступаю, що я так можу переживати, як сьогодні. Ну, думала, як назвати ту тему, про яку сьогодні буду говорити. З однієї сторони, це реально, чи має щастя гендерність, гендерність щастя, а з іншої сторони, коли ми вже будемо думати і коли у українців буде критичне мислення. Але перемогла перша назва, все-таки тема нашого TEDx сьогодні – гендерність, ми про неї будемо говорити, і тому критичне мислення через гендерність щастя. Десь так. Мене, ну, звісно, як кожного з нас, дуже хвилює ситуація в нашій країні, яка пов'язана з великою війною, яка вже четвертий рік. І оці цифри мене просто лякають, тому що це кількість розлучень в Україні за 22-й рік, ви бачите скільки, за 23-й і за перше півріччя 24-го року, зверніть увагу, яка величезна кількість. Чому мене це так хвилює? Ну, тому що це, ну, розлучення – це не тільки якісь там взаємовідносини між чоловіком і жінкою, а це й щастя дітей, які знаходяться в цих сім'ях, в цій ситуації. Ну і, звісно, ми можемо розуміти, чому стільки розлучень. Багато жінок виїхали з дітьми за кордон, чоловіки знаходяться в Україні, оця відстань, це бачення тільки по телефону, все це вплинуло на те, що ті проблеми, які були в сім'ях, можливо, якась недомовленість, можливо, якась не до кінця правдивість, вони всі повспливали, і тому ми бачимо ось таку ситуацію. Але ж всі ми хочемо бути щасливими. Що ж таке щастя? І кожен з нас, я думаю, ви теж думали про те, бо на день народження, на якісь свята, перше, що вам кажуть, ми вам бажаємо щастя. Що ж таке щастя? Ну, є певні визначення, це одне з них. Це складне, багатогранне відчуття, яке може включати в себе задоволення, радість, гармонію та змістовність життя. І щастя залежить, звісно, від дуже багато аспектів, навіть від того, в якій країні ви народилися. Тому що, наприклад, щастя жителів Катару, воно відрізняється від щастя жителів України. Да? І зараз ми об'єднані якимсь таким примарним щастям. Ми думаємо, що воно станеться, коли буде перемога. Оце наше таке, мабуть, найбільше щастя. А щодо сімей, то, звісно, коли мова йде про розлучення, йдуть якісь образи. Ну і можна сказати, що це химерне щастя сімейне, воно десь дівається і воно чомусь втрачається. І думаючи дуже серйозно про це, я просто
Щастя від Олега.
подивилась одну передачу.
Друзі, цикл наш <laughs> продовжується про щастя. Проект щастя від Олега Созонтовича Чабана. Пане Олеже, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку, друзі.
Значить так, вчора ми дізналися, що щастю заважає дві речі. Це аксіоми. Ми щодня дві аксіоми від Олега Чабана. Їх має бути 10 цього тижня в 5 лекціях. Негативні думки вчора зазначили так. І надмірна залежність від грошей. От дві аксіоми щастя. Сьогодні у нас вам...
Ні, що це якраз заважає
Ні. Трошки, трошки, трошки.
Ну, то що заважає?
щастю.
Ну, в принципі, так, але не так.
Так, і ще занотували, багато глядачів пишуть нам ще до того, як ви прийдете, що таке для них щастя, як вони на тому орієнтуються і де ці миті шукати. От я йшов, і хтось сьогодні побачив ось таке, хтось намалював, та ще отаку штукенцію на лобовому склі.
Зменше не видно, зменше не видно.
Подивіться, подивіться, ну от подивіться, ну хіба це не... Ну, це ж прекрасно, Чабан крутий, на машині бац, і все. І люди вже почали вже дві ж такі робити, розумієте? І це прекрасно. Рефлексія від глядачів. Питання минулої лекції. Олег Созонтович, як уникати негативних думок та не дозволяти їм впливати на наш настрій?
Ну, починати з того, щоб контролювати. Ну, все починається з того, щоб ти усвідомив, що ти живеш в негативних думках, що ти живеш в тому чи іншому, значить, зупинися. Я розумію, що це впливає на мене. З думками дуже важко конкурувати, тому що вони виникають автоматично. Можна конкурувати лише однією штукою, дією.
Я завжди пояснюю, не емоції, а думки, не думки, а дія. І емоції як нагорода за твої дії. Тобто встав, пішов, зробив. Давайте грубо і дуже просто поясню. Коли в тебе руки, голова зайняті чимсь іншим, думок немає. Ти не зосереджений, ти виконуєш якісь. А якщо ти отримав хороший продукт, що ти отримав? Насолоду. Ось і так.
Четверта лекція. Проект щастя від Олега Чабана. Увага на екрани. Вперед.
Вітаю, друзі! І сьогодні у нас четверта зустріч, четверта зустріч, а значить буде сьома і восьма аксіоми. І сьогодні я бачу, що дякую, що відповідаєте, але я попробую чуть-чуть сьогодні вас спровокувати. От конкретну Людмилу.
О, ану.
Тому що сьогодні почнемо ми з сьомої аксіоми, і ви бачите, що тут є гендерний аспект. Значить, будемо говорити жінки-чоловіки. І зроблю для вас таке невеличке відкриття. Ну, ви ж не бачите конкретно якоїсь рекомендації. Написано просто гендерний аспект.
Так.
Ну, що це за рекомендація? Гендерний аспект. Це не рекомендація, це ахтунг, зверніть увагу. Виявляється, чоловіки і жінки по-різному реагують на слово щастя, і, скоріш за все, буде щось інше. Абсолютно вірно. Подивіться на ці відсотки і вникніть в їхню сутність. Гендерні щастя – це такі узагальнені дані кількох країн. Зараз я не привожу там авторів, але, повірте, я користуюсь лише науковими даними.
Угу. Угу.
Одружні чоловіки 35, замужні жінки 41. Для кого більш важливе щастя? Для жінок 41.
Для жінок.
Добре, що далі відбувається? Відбуваються два варіанти. Чоловіки і жінки, які не створили сім'ї. Одинокі чоловіки 18, одинокі жінки більш щасливі, які створили сім'ю, і ця сім'я розпалася.
Угу. Угу.
Отже, або не створюй, і тоді ти щаслива в 25%, або якщо вже створена, працюй на щастя своєї сім'ї.
Угу. Угу.
Тому що розлучені чоловіки менш боляче реагують на те, що відбулося, 18%, а от розлучені жінки 15%. Звідси перший, сьогоднішній перший рекомендація і такий <laughs> лайфхак для опа. Я ж казав, я сьогодні вас буду трохи провокувати, що від чоловіків сімейне щастя не залежить ніяк. Ось так.
Та ну як це таке?
Ось, ну я ж говорив, правильно, рот закрили <laughs> і думаємо, і починаємо паритися.
Я знав.
Тобто, чоловік на дружину практично не впливає. Хто більш емоційний? Чоловік чи жінка? Я запитую зараз дуже таке загальне поняття.
По-різному, я думаю. Все залежить від психотипу, від характеру людини.
Нічого подібного. Емоційні завжди більше жінки, навіть якщо це приховано, контрольовано і так далі. В них більше дзеркальних нейронів, в них більш задіяні структури головного мозку, які відповідають за емоції. І ось тут, як дивна, така трохи провокативна річ. Якщо жінка захоче, сімейне щастя буде в обох.
І від неї, я ж не даремно попередньо показав якісь речі, які зводять аж до глибокого інтуїтивного розуміння, що потрібно працювати на щастя і щось робити таке, щоб не провокувати, вирулювати з цієї ситуації. Я не оправдовую чоловіків, і повірте, тут в даному випадку немає ніяких речей. Просто я показую достатньо провокативну аксіому, що жінки, зверніть увагу, від вас дуже багато залежить поняття і розуміння щастя. Терпіння, утримання. Терпіння, зараз навіть поясню. От зараз я практичний лікар, я працюю, зараз є величезна проблема те, що, на жаль, зростають розлучення. Розірвані сім'ї, вона за кордоном з дітьми, він тут в Україні воює чи працює. І вже третій підряд, підряд ідуть випадки звертання, наш шлюб розпадається. Знову ж таки, запитання чому? Тому я і вивів цю аксіому, щоб поговорити жіноче щастя і чоловіче щастя, вони не завжди співвідповідають. А особливо, коли ми говоримо в понятті сімейне щастя.
Думка Чабана, відомого <clears throat> психолога, психотерапевта, що, бачите, щастя в сім'ї від чоловіків взагалі не залежить. Чоловік на дружину практично не впливає. Якщо жінка захоче, сімейне щастя буде в обох. Не захоче чоловік, щоб не робив, ніякого щастя в сім'ї не буде. Ну і я сподіваюся, ви зрозуміли, що Олег Чабан трошки каже про провокацію деяку, але, на мій погляд, навіть ця демонстрація цього слайду на всеукраїнському каналі, вона досить шкодить нашому поняттю і про щастя, і про гендер. Від чого все-таки залежить сімейне щастя? Від двох. Від комунікації, як ми можемо спілкуватися, від поваги один до одного, від загальних цінностей сім'ї, чого ми хочемо, від часу, проведеного разом. Тому ми бачимо розлучення, тому що, на жаль, часу, проведеного разом, стає все менше і менше в наших сім'ях. Емоційної підтримки, навіть від фінансової стабільності. Якщо сім'я фінансово стабільна, зрозуміло, що є більше можливостей для того ж щастя. Гнучкість, готовність до змін, вирішення конфліктів, підтримка індивідуальних інтересів – це коли жінка займається, має якесь хобі, і чоловік має своє хобі, і ніхто нікому не заважає, і всі це підтримують. Тобто питання до аудиторії, яке ми потім проговоримо, коли я закінчу.
Ну і все-таки, чи має щастя гендерну складову? Чи залежить щастя від того, жінка я чи чоловік? Чи буду я більш щасливою, коли я жінка? І яке в мене буде щастя? Чи більш щасливими все-таки є наші чоловіки? Ну, звісно, якась гендерна складова у щастя є. Тому що у нас різні соціальні ролі. Жінка – мати, жінка народжує. Це, я б сказала, головна роль жінки, але це не заважає жінці бути босом, це не заважає жінці керувати, придумувати, бути науковцем. Ви сьогодні багато про це почуєте. Економічні можливості. Це про що? Не секрет, що в усьому світі заробітна плата у чоловіків більше, ніж у жінок. Це вже підтверджений факт. І навіть є той факт в деяких країнах, що на роботу більше хочуть взяти чоловіків, а потім є інший факт, що краще працюють жінки. Ну і всього багато, я думаю, що ви прочитали, не хочу ваш час забирати. І ще одне питання до вас. Хто щасливіший, як ви думаєте? Чоловіки чи жінки? Можете, Оксана Павлівна, відповідати. Ну і нагадаю, перше питання, чи залежить сімейне щастя тільки від жінки, як стверджує відомий психотерапевт Олег Чабан. І все-таки, хто щасливіший? Чоловік чи жінка? Хто хоче свою думку висловити? Будь ласка. Софія.
Все залежить від того, чи подобається їм, що вони роблять, чи отримують вони задоволення від свого життя. А якщо вони разом, то все залежить від одне одного. Наприклад, жінка їй може подобається, що вона робить, в неї все щасливо, але на чоловік її може дратувати, і в неї все життя руйнується. І так само з чоловіком, хоча в чоловіка, напевно, менше життя зруйнується. І через це від цього і залежить щастя, щоб кожному було комфортно.
Софія.
І якщо ти поодиноко щасливий, це чудово, але якщо зіткнуться дві різні там політичні думки, соціальні думки, то щастя не буде. Треба все вирішувати і приймати золоту середину.
А я думала, що в мене доросла тема. Ні. Супер. Дякую, Софія. Ну, все-таки, як ви думаєте, от кому легше бути щасливим? Чоловіку чи жінці? Ви на це питання, Оксана?
Я з самого початку прокоментувала, коли Олена Володимирівна сказала, ви мені можете відповідати. На мою думку, це питання некоректне. Бо щасливою може бути людина, незалежно від того, якої вона статі. Тому і Софія про це сказала, да? Що якщо людина там самотня, не самотня, бо саме із своїх потреб людина собі обирає пару або вирішує бути самою. Людина хоче заводити одну дитину чи п'ятьох, да, і бути мамою багатодітної сім'ї. Людина із своїх потреб обирає собі чоловіка гідного тому, щоб з ним ростити дітей. І мені здається, що щастя людини залежить від того, наскільки людина сама розуміє себе, свої потреби і свої прагнення. Як тільки я знаю, чого я хочу і хто я насправді, питання, хто щасливіший, мене взагалі не цікавить. Знаєте, хто цікавиться тим, що відбувається у інших? Той, у кого у самого не все в порядку. Якщо людина щаслива, вона себе ні з ким не порівнює і радіє життю.
Дякую, Оксана Павлівна. Ну і ще хтось один, і я передаю мікрофон наступному спікеру, якщо є бажаючі. Якщо немає, ну це вам на подумать тоді.